Відбулися зміни в законодавстві щодо бронювання. Тому, відповідно, головою обласної військової адміністрації було прийнято рішення про створення комісії. Комісія працювала, відповідно, були зауваження, яким було наголошено, що потрібно відповідно донести документи, яких там не вистачало, або ще якісь спірні питання, які був надан термін для їх врегулювання. Деякі підприємства бронювалися по сімдесят шостій постанові, відповідно, і бронювалися по сорок п'ятій постанові, а і через Дію. Виходило так, що на підприємство було майже заброньовано сто відсотків військовозобов'язаних. На даний час були проведення вчора з головами селищних рад, районів. Сьогодні було проведення засідання з представниками цих підприємств, медичних установ, проведення Рада оборони, на яких дано роз'яснення щодо можливості дій по бронюванню цих військовозобов'язаних.
Всі рішення, які прийняті щодо скасування критичності або е, розбронювання по сорок п'ятій постанові, прийняті комісіонно. Була створена спеціальна комісія, де з усіх галузей були представники, з всіх силових структур. Наразі видане розпорядження, в кожному розпорядженні написано для перевірки військово-облікових даних. Розпорядження Т Ц К.
На даний час ми викликаємо своїм розпорядженням цих представників для уточнення своїх військово-облікових документів. Цей виклик – це не є направлення їх до військових частин. Ці підприємства також продовжують працювати в штатному режимі, тобто ми не створюємо ніяких перепон для їхньої роботи.